З Варшави повернулися вдови та матері загиблих смілянських героїв, які провели тиждень на відпочинку у Польщі. Ця ініціатива організована церквою благовість у співпраці зі смілянським центром соціальних служб. Також завдяки підтримці благодійних фондів Лайф Сонґ та «You for kids Наше серце воно завжди з перших днів війни. Ми, ми завжди поруч з сім'ями загиблих. І тому багато організацій вони приділяють увагу дітям. І дійсно ми відвозили дітей завдяки U4Kids е в Америку на відпочинок, потім в Польщу дітей на відпочинок. Але ми побачили, що мамам та жінкам треба теж відновлення. і Тому наша ідея саме була в тому, щоб ми поспілкувалися з нашими партнерами е LifeSong фондом і запропонували таку ідею. давайте Організуємо саме жінкам трішечки перезавантаження, дійсно таке створити атмосферу, де вони зможуть і ближче познайомитися один з одним, щоб створити таке коло взаємовідносин і трішечки змінити фокус, побачити сенс життя надалі, трішечки набрати свої енергії. І тому я дякую фонду LifeSong і дякую також фонду ЮФОЮКітс, які дуже багато роблять, щоб відправляти діток в. В Америку на відпочинок, щоб вони побачили сенс в цій ці нашій ідеї, і тому ми долучилися, щоб організувати все це, і, і все вдалося. Протягом тижня жінки мали можливість відвідати культурні заходи, отримати психологічну підтримку, а також просто відпочити від щоденних турбот і важких спогадів. Варшава зустріла їх теплою гостинністю, створивши умови для емоційного та фізичного відновлення. Враження дуже чудові, дуже позитивні емоції. В нас наскільки була гарна програма, все. Дуже професійний колектив. Все було так злажено. Дівчата дуже професійні, турботливі. У нас був і, і, це, і аквапарк з басейнами, з жакузями, з саунами. Просто возили на пляж. Була прекрасна фотосесія, де дівчата нам зробили стиль гламурних красунь. Тобто у нас були і гарні прически, і мейкапи, гарні локації на цьому. Була поїздка до Варшави прекрасна, там обзорна екскурсія по старій Варшаві. Шопінг Дуже, дуже багато чого було, дуже багато гарних емоцій, вражень, почуттів. Ми навіть навіть якщо були, знаходилися на території лагеря, ми, у нас, було все, ми зайняті були, даже от такі от, на чим казалися дитячі заняття, як малювання ліплення. Нам воно так було все, якісь такі тести або в ігровій формі. Ну, нам дорослим було займатися цим цікаво, і всі займалися і отримали удовольствия. Ще там був на, також і психологи, які давав корисні поради, кому треба було, то індивідуальні консультації. Дівчата брали масажист, дуже смачна їжа була, гарна природа, гарний сам дім, в якому ми жили, всі умови, все прекрасно. Я хочу просто побажати цій команді і організаторам нашої поїздки здоров'я. Хай Бог їм допомагає в цьому, як це благодійно, в цій благодійній справі, в тому що ти чувствуєш доброту, турботу про себе, і це дуже. І ну перезавантаження відбулося відбулося сто процентів. Перезавантаження я ж кажу, нам ця поїздка буде незабутньою Ця поїздка була необхідна, щоб допомогти цим жінкам знайти мир та сили жити далі. Організатори хотіли показати, що вони не самі в своєму горі, що є люди, готові підтримати їх. Валентина одна з учасниць поїздки, поділилася своїми враженнями. Я не готова була до такого е, позитиву, наскільки це було приємно, наскільки. Люди віддалися, віддали нам і тепло, і доброту. Вони за нами і доглядали, як за тими маленькими курчатами. Вони водили, кожне бажання виконували, наскільки працювали над програмою. Кожна хвилина була на позитиві, на повазі, на увазі. Ну, дуже приємно було до останньої хвилини. до... Сну від початку від зарядки і до сну цілий день. У мене навіть не вистачає слів. Цей відпочинок став важливим кроком у процесі відновлення для жінок, які пережили важкі втрати. Він нагадує, що у світі завжди є місце для підтримки, розуміння і співчуття. Ми змогли створити ту атмосферу відпочинку і відновлення найцінніше. — це вперше відправляли дорослих. Так чи на так, так, так саме дорослих, саборі, саме дорослих, так, так. саме це вперше і надалі планується. Ми хочемо. Ми шукаємо шляхи, як ми можемо найкращим чином послужити. І коли ми бачимо, що це спрацьовує, я думаю, що це буде мати продовження. Ви вже спілкувалися з дівчатами. Вони вам казали про свої враження. В процесі їхнього відпочинку трішечки тримав контакт і це дійсно. Щодня такий ефект вау, захоплення, і дійсно, коли ти можеш залишити біль в минулому і побачити перспективу життя, тому я впевнений, що дійсно воно того вартувало.